І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Канал Країна Грибландія вітає вас в Карпатах. Що можна сказати? Понеділок, 22 вересня. Робимо короткий огляд лісів. На даний момент знаходжусь в Турківщині, на Турківських верхоліссях. Проводимо огляд, що росте. Сколівський напрямок. Бескиди непогано за останніх декілька днів потішили своїх шанувальників масовками молодими, гарними. Ну, збирали люди непогано. Вчора був завал, вчора я нікуди не їздив, була неділя, я відпочивав. Але людей було безліч, і сьогодні, в понеділок, я вирішив відвідати Турківщину. Вирішив відвідати Турківське верхолісся. В такі часи тут завжди бували гарні гриби, гарні польові білі, як ялові, так і букові. Ну, на даний момент поки що дуже сильно похвалитись нема чим. В п'ятницю був дощ, але грибочків не видно. Не видно практично зовсім. <clears throat> Окрім непогано місцями пішли козаки-підберезники і також козарики жовтобурі. Ну, як то кажуть, коли нема нічого, то збираємо, що є. От бачите. Дивіться, який красивущий, потужний, могутній. У таких заростях з березою, у бурівниках. Дуже полюбляють ті хлоп'ята сидіти. Ну, ось така двійко козаків-підберезників. Вони тепер осінні. Дуже їх багато, і вони тепер, бачите, дивіться, такі красені. Вони не червиві, практично, ні, ну старші вже ясне діло, що будуть червиві, а от такого молоднячка зараз стало попадатися дуже багато. Ось зараз будемо їх розбирати.
От бачите, це вже геть старий ветеран. Цього ми, ясна справа, залишаємо. Фу, не знаю, не знаю, не знаю. Ще на Турківщині тепер осінню не було грибів. Нормальних, потужних. Зазвичай тут швидше починаються, ніж на Сколівщині, але не цього року. Цього року дуже гарно. Поки що непогано працюють Бескиди. Я не їздив вчора. Сьогодні також не поїхав, вирішив проглянути тут. Тому що там в околицях Східниці маса, маса, маса народу. І вчора всі ліси були забиті. Благо, погода чудова. Всі ліси були забиті грибниками. Кожен хоче щось знайти, і на сьогоднішній день, я так думаю, там трохи гірше, ніж стадо пробігло. Там все витолочено. Я вирішив так трішки віддалитись і позбирати ось таких во бамбулів. Дуже добре би було, якби пішли біленькі. Ну, мали вони, кожен рік в такий час вони вже є. Ну, цей рік взагалі аномальний по різних причинах, по різних параметрах. От ще один старенький підберезник, козачок, бо ми його брати не будемо. О, на кінець мені попався козар жовтобурий. Козар березовий. Бачите? Бачите різницю? А зараз будемо розбирати. Дуже цікаво, до речі. Маєте два козарі. Два. Один оранжевий жовто-бурий, а другий темно-червоний, вишневий, березюк, березняк, березовий. От. Ще сюди хіба бракує трепітника, трепетовця, і було би повна колекція. О, що у нас тут? Також жовто-бурий, але вже поважного віку. О, ще одна така купочка. Тут можна ходити по тих Бурівниках, березах, заростях. Але мені дуже хочеться тут знайти тут прекрасні білі. Прекрасні ростуть польові білі гриби. Але не сьогодні. Ну отак, якось воно так є. Чому, не знаю. І в п'ятницю падав дуже потужний гарний дощ. Я надіявся, що цей дощик спрацює. Яма впав. Я надіявся, що цей дощик гарно спрацює і вдасться по тих заростях знайти хороші молоді білі грибочки. Але, як то кажуть, видно, не сьогодні. Що поробиш? Мінлива і хитра матінка природа. В низових ялицях був, по смереках, по ялицях повна пустка. Коло потока знайшов декілька малючків біленьких, дуже дрібних і сумнівної якості. Щось грибницям не хватає. А бачите, о. Тут цього добра наберу зараз повні бесаги. Саме головне уважати, не попасти на осині гнізда. Будьте уважні, то <coughs> значно гірше, ніж зміюка. Налітають на тебе цілим шоблом, гризуть неймовірно, і спастися від них прямо таки нереально, бачите? Опа! Що у нас тут? О, маленький козарик березовий. Бачите, різниця між жовтобурим і козариком березовим. Березюком чи як. О-о-о-о-о. О-о-о. Зараз побачимо, який той ветеран. Він же стоїть багато, бачите. Все. Прихоронили. Добре, але ж не просто так. Він ж один не буває. Зазвичай вони ростуть десятками.
А оцей якраз той, що треба. А! Могутній, потужній, осінньо-зимовий козар березовий. Темно-вишнева шапинка така з крапинками, ніжка і жовтобурий. Тут осик дуже багато, але бачите, трепетовця я не побачив ні одного. Трепітники зараз щось не ростуть. В таких от заростюках. О, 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 о. О, о, о. Казав. Зараз будуть повні бесаги. Бачите, ще двієчка. Ще двієчка козариків березових. Так, так, так. Де то все прилаштувати. Буду складати на руки як оберемок, бо в руках камера. Рухаємося на базу, де наша база, десь там вгорі. Ой. Ну ось. Така нині грибарка. Того, бачите, поміж ті всі зарості, он є могутні старі ялиці. Тут зазвичай полюбляють бути грубезні, потужні білі гриби осінні. Осінні польові едуліси, ялові білі гриби. На сьогодні пустка, на жаль. Якщо буде, щось появиться, я, звичайно, повідомлю, але щось у мене погане передчуття на рахунок білих на Турківщині сьогодні. Мабуть, їх не буде, бо ходжу я вже достатньо довго і оглянув багато сегментів лісів. Смерека абсолютно пуста і суха. Ялиці також нічого особливого не видають. Бачите, яка красуня он стоїть одна, там ось друга, там третя, там узлісся. І от по тих бурівниках тут такі кавалки деколи ростуть. Ай-яй-яй. Блін, а нині нема. Нема, нема, нема.
Так. Починаємо зносити купи до купи. Десь ще в мене там внизу була ще одна моя купка. Не знаю. <clears throat> Дощик падав гарний. По ідеї все мало рости. По моїх розрахунках сьогодні понеділок мало бути все. О, бачите, ще один козак, підберезник. Козак темний такий коричневий. Тут у нас що? Ще два. Оцей уже недобрий. Де наша попередня купа? О, є. Що у нас тут? Ще один оберемок складаємо. Ой. Так помаленько і наповнюються мої бесаги. Зараз я то все почищу. Бо якщо білого ще можна так-сяк пошанувати в надії довести до хати, то з цими хлоп'ятами, з козариками і козаками треба розбиратися на місці, щоб не тягати на собі лишні кілограми. Або прийдеться зараз в укромному містечку приникати то все. Ну що, бачите, що ми маємо? Так, так. Так, так. Так. Вже вони трохи й поламалися. Нічого. То не страшно. Деколи буває, що приходиться брати одні шапинки, ніжки відрізати. Все залежить від того, що знайдеш. Це вже теж так собі сумнівний варіант. Та й от така от грибарка. Дуже хотілося сьогодні білих грибів. На Турківщині білих грибів нема поки що. По крайній мірі, в тих місцях, де я пробую їх знайти. Але Турківщина теж велика, ближче туди до Самбірщини, там також кажуть, що вже появилося масовка біленьких. Тут поки що на маршруті з Турки до курорту Східниця на Турківщині поки що пустка. Але зараз у нас ще попереду оті всі ялиці. Будемо проглядати. Добре, всім мирних, щасливих мандрівок. Поки що йду обробляти тих всіх хлоп'ят, пакувати і рухатися далі. До побачення. Ви були на каналі Країна Грибландія. 22 вересня. Понеділок, Турківські верхолісся.